Всім доброго дня, шановні мої глядачі. Мене звати Олександр, це канал «Наше господарство», західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас знову інкубатор. Сьогодні покажу нашу птицю, яка вилупилася перед цим. Ну і взагалі покажу ще дуже таку гарну новину. Ну, вам також, я думаю, сподобається. Тут е, ось така тряпочка, тут було гусеня сиділо. Ось уже каченя вилазить. Е, так. Е, просвічували перепелині яйця, приблизно сімдесят п'ять відсотків яєць добрих. Але ще до кінця інкубації е, може змінитися результат. Ось так. Тому що все залежить від температури. Минулого разу я трішки перепутав на рахунок температури. Для курей температура повинна бути тридцять сім і вісім градусів. Десь отак приблизно. Ну, сама така нормальна, тому що у нас тут п'ять яєць, ой, п'ять видів яєць, отак. Каченята, індичата, перепелята, е- курчата і гусенята. Ось так. Ну і ми так виставили тридцять сім і вісім. І все, температура у нас не змінюється. Ось така. Для перепілок тридцять сім і сім найкраща така температура, але можуть не догрітися гусячі яйця і курячі. Ось так. Е, гусячі яйця всі добрі, всі е, десять яєць, які ми заклали, всі добрі яйця. Ми просвічували, все чудово. Ще тут є, е, здається, три яйця під знаком питання. Це ті яйця, які вже мають тепер накльовуватися. Ну і будемо дивитися по ходу. Ось так. Так що чекаємо до ще приблизно тиждень до вилупу перепелят. Ну, будемо чекати. Вже будемо з вами кліточку робити. Так що не пропускайте відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми з вами йдемо далі. Так, прийшли до наших пташок, курчат, каченят і гусенят. У нас є двоє гусенят. Ось одне таке і ось друге. Це перше вилупилося, це друге. Ось такі є е, шість каченят. Ну, поки що ще повинні бути два-три штучки. Дві-три штучки, але побачимо, тому що качка встала була, за яйця, яйця охолонули і е, каченята завмерли. Дуже шкода, правда, ну але що поробиш? Така природа. Ось так. П'ють водичку, е, їдять яєчко поки.
Ось так, хто дивився попереднє відео, знає, що у нас вже каченята є. Ось так, але трішки вони замурзали воду, тому треба змінити. Так, курчата. Все чудово з ними, водичка в них чистенька, їдять крупу. Ось так, уже такі чимненькі. Ось так. Так, бентамка сьогодні знесла яйце, одне стояло, ось так. Ми думали, вона буде сідати на яйця, ну, але вона ще не розсиділася. Так, під качкою тут ще є, здається, два яйця, які будуть. Ну, побачимо. Це ще не точно, тому що вона ще сидить. Так, наші нутрії, треба зараз у них буде почистити, тому що трава мокра, ось так. І постелити їм сухе, сухої соломки і сіна, ось так. Ось такі вже карапузики. Вже ростуть швиденько досить. Ось так. Ось. Кролики відпочивають, ті там у кубельці ось, з краєчку, з правої сторони. Отакі світленькі, а тут ці більш темніші біля кролиці, ось тут. Якщо вам видно. Так, а це в мене качки тут так у воді купаються. Качки також несуться, правда, дві тільки е, несуться в гніздо, собі роблять гніздо, а решта несуться де попало. Ну, ми яйця збираємо, поставимо в інкубатор уже. Хоча під качкою набагато краще лупляться каченята, ніж в інкубаторі. Ось так. Ну, це, напевно, залежить від того, що е, то штучні умови, а це природні. Трішки вам краси. Бджілки літають, тюльпани цвітуть. Ось тут така купа каміння. Ми трішки хочемо зробити порядок в квітниках, хочемо залити такі парканчики. Ну, але тюльпани так проклюнулися, пролізли через каміння і такі найвищі. Ось такі. А такі ароматні, через камеру не передати. Ось ці наші такі тюльпанчики, які ми минулого року висаджували. Дивіться, які. Правда, не всі вилізли, ну нічого страшного. Ще розростуться, будуть гарні, такі красиві. Є такі, є інші. Ось дивіться, це форзиція, правильно, чи як. Ось е, укорінена без корневіну, без укорінювачів, просто затикана в землю. Дивіться, які два кущики робляться. Так, ось ця листочки пустила. Ця також. Ця ще під знаком питання, але думаю, що також щось буде. Тут також листочки пускають, ця і ось ця. Ну і дивіться, які, яка м'ята тут під оцим. До речі, це також ми самі робили. Ось так. Так що, о, і оці іриси. Дивіться, які гарненькі стають.
Вже скоро будуть розквітати. Все чудово. Так, сюди хочу вам показати. Ось верба також укорінюється, деяка засухає, але нічого страшного. Ми спробували. Ось листочки молоденькі пускає. Тут, вон там. Ну нічого, може щось з цього вийде. Ось так, ми експериментуємо з вами. Це канал про експерименти. Ну і будемо разом з вами щось вирощувати. Так що обов'язково не пропускайте мої відео, підписуйтеся. Ось дивіться, який гарний тюльпан. Ароматний, тільки понюхайте. Ось так. Так що йдемо далі. От дивіться, який бузок біленький, а такий ароматний. Просто дуже гарно пахне. Правда, тут бджіл купа, але нічого страшного. Так, це наші помідорки, оті, які ми розпікіру... розпікірували. Такі вже гарненькі стають, підростають, ну, якраз до висадкового періоду підростуть, все буде чудово. Ось ці зійшли такі вже гарненькі. Ось так. Все залежить від насіння. Якщо воно свіже, то воно швидко зійде. І ось ще тут. Ось такий лоточок також помідорки. Тут, здається, жовті і рожеві. Маю ще пакет, ну, трішки так, за три жмені оцієї аміачної селітри. Будемо підживляти розсаду, але це вже буде пізніше. У відео буду показувати, як я це роблю, хто ще не знає. Ось так, і будемо з вами вирощувати розсаду городні культури разом. Так, каченята, гусенята бігають. Ось так. Так що такі нас справи. Так, всі кролиці будемо бачити, чи в неї будуть кроленята, чи ні, ще чекаємо. Так що ось так. Ну, всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидшої перемоги. Бережіть себе, своїх рідних. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго. Всім пока-пока, до нових зустрічей.